Я проходив службу в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді, отримав поранення на Курську. Це було 12 листопада 24-го року. Ми збирали свої боєприпаси, треба було перетащити до нашого бліндажа. Літали дрони і був скид. Був якби дуже такий хлопок, дуже сильний. Була вспишка, я впав, і я вже зрозумів, що я без ноги. Я вже списувався зі служби, і мені позвонили з поліції і сказали, що є така посада, не хочеш попробувати? Думаю, попробую, спробую.
Євгеній до нас поступив з ампутацією нижньої кінцівки після поранення. Ну, що нам було відомо спочатку про нього, це те, що він був ампутований вже рік тому і на протезі не ходив. І наше перше було завдання з усією командою поставити Євгена на ноги.
Ми вдячні, що ти до нас приєднався, по-перше. І зараз ще так розумію, реабілітація, да, у нас там?
Тут великий процес від реампутації до реабілітації. Шлях є.
Все, що від нас залежить, будемо робити. Ти віддав, ну, країні дуже багато. Тобі з нами буде набагато краще і легше. Дякую.
Євген потрапив до нас на консультацію, я провів обстеження, виявили там проблеми хірургічного характеру, його прооперували. Паралельно ми зняли з нього гіпсовий зліпок, і я виготовляв вже протез. Він старався, був шлях тяжкий, ми це пройшли, зібрали протез, і вже Євген на двох ногах.
Дякую.
Та потроху вже на ноги.
Ну, це добре. Дякую, що ви з нами.
Дякую.